Тітка Соня, скажіть, а кохання та закоханість – це одне ж те саме? Ну, звичайно ж ні, Фірочко. Закоханість – це коли він ідеал, сама досконалість, і ти без розуму від нього. А кохання – це коли він козел, але тобі іншого й не треба. Не розумію, як це голубам вдається білу машину обгадити чорним, а чорну машину обгадити білим. Просто якась фантастика. Лежить гола доярка на річці, засмагає. До неї підходить п'яний голова колгоспу і лягає поряд. Доярка обурено. Степане Миколаєвичу, що це ви собі надумали? Голова колгоспу кладе свою руку їй на промежину, погладжує і каже: Та ось, шукаю гараж для своєї вантажівки. Доярка не розгубилася і у відповідь поклала свою руку йому на господарство і каже: Та яка ж це вантажівка? Це більше схоже на запорожець горбатий. Гогі, ти як гадаєш, чому Грецію так називають? Тому, дядько, що ми туди взимку греться їздимо.